Ну, хотел вот родину защищать.
сорокарічний Олег з Приморського краю їхав в Україну, аби знайти Бандеру. Убивать заставляют?
Плен взять. Убивать не надо больше. Ну, Зеленского. Ну, или там кого придется. Вообще без разницы было кого. Бандеровцы.
Окупант свято вірив в раша пропаганду до останнього, тому навіть у полоні певнить.
Брата на брата стравили. То, что вот нам навязали, что вот должны освобождать что-то там.
Та не всіх Олег вважає брат'ями. На фронті, зізнається слідчим С Б У, не ладнав з представниками деяких національностей.
Там таджики у нас были, вот они там, ну, это возьми, то возьми, это спиздить, спиздить.
На контракті росіянин з літа цього року. Каже, інколи його відстороняли від бойових.
Ну, меня отстранили там, ну, дурак, идиот, то, что нельзя такому оружие давать.
Незнання історії не завадило Олегу воювати проти України.
Патриотизм. И всегда я Россию любил, уважал, Советский Союз, Русь. То, что я не знаю историю, кто историю не знает, как говорится, и совершает ошибки.
Сам зізнається, він простий руський мужик, який на фронт піде знову, якщо родина позовет.
Просто служить, работать, но не убивать, охранять.
В Україні?
Могу в России. Когда контракт закончится, и вернусь в Россию уже.
Без почуття особливого патріотизму на війну прибув Таїр. Гастарбайтера з Таджикистану без документів спіймали у Москві.
Я около метро был. От метро вышел, там подземка, переход. На переход поймали.
Замість депортації до країни-виробника Таїра кинули на фронт. Після перший бойовий, поранення та полон.
Нам приказ дали, сказали, идите на окоп и ждите команду. А мы до окопа дошли, до, вот до двери не дошли, ударили там, вот, вот пальцем у меня. Это птица.
Тепер плачеться, на війні не сподобалось, мріє про обмін та повернення на болота.
Хотел вот ехать домой, обратно больше не буду на войну ходить. Ничего не понравилось, хотел домой поехать.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.